Друзі, всім привіт! Сьогодні коп по старині. Ось на таке поле я приїхав. Колись тут був, були якісь знахідки. Пробуємо ходити. Вітер сильний. Але це нам не заважає. Сигналів тут небагато, сміття немає. І ось один з перших цікавих сигналів. Це, мабуть, шматочок браслета. Вже приємно, що є старовина. Ходжу, шукаю. Викопав сигнал. Зараз подивимося, що це таке. Динарик, може, якийсь. О, бачите, це шматочок кераміки, здається. Чи обліпки. Так, що це у нас таке? Це така накладочка якась цікава. Ну, але, здається, не КР і не ЧК. А можливо, ну, щось таке приємне. Можливо, конина, можливо, поясне закінчення. Шукаємо. Тут місце просто супер, дуже мальовниче. І бачу, камради сюди не заїжджали. Мабуть, непопулярна локація. Але ось є вже знахідка. Знахідка чекашна. Правда, шматочок. Ось. Але є динарик. 70% динарика. Вже приємно ходити. Все. Буду шукати цілі. Знайшов ще шрапнелі гільзу. І ось такий цинковий щиток, здається. Персня або якась підвіска була. Тут, я дивився, якесь червоне. Вставка якась червона, можливо, скло. Отак. Швидше за все щиток персня. По періоду вам не підскажу. Але теж знахідка. Добре, що сигналів небагато, бо в мене рукавиць немає. Спустився я в таку долинку, тут земля чорніша трішки. І ось кераміка, але це кераміка, мабуть, ще часів раннього залізного віку. Трапляється Кремінь. Ну, суцільних цілих знарядь праці я не знаходив, але сколи знаходив. І ось знайшов пряслице свинцеве. Не густо я біля того динарика ходив, ходив, все стоптав і більше нічого. Пройшов цілу купу метрів і нічого. І дивіться. Та-дам! Дивіться, яка класна фібула. Вона щойно на землі була, то така зелена-зелена, зараз підсохла на вітрі. Ну, але теж видно, яка патинка крута і взагалі яка класна фібула. Ну, тут трішечки голкоприйомник постраждав. Плуг. Але все одно класно. І дивіться, де я її знайшов. Тут земля просто пісок. Там в долинці я знайшов пряслице. І більше нічого, одну гільзу ще. Кераміки майже немає. Раз на 10 метрів якийсь маленький кусочок. Минулого разу я тут був, то знайшов одну фібулу і все. Я ще на цьому місці. Сигнал був поряд з цією фібулою. Ось я цю фібулу ще не сховав. І в мене знову фарт. Це кусочок динарика. На цей раз це лемісний. Що тут? Пташечка, здається. Була. Адріан. Такий. Блін. Другий динарик і... О, тут вже кучність. Зараз буду тут краще ходити. Ой. Бо є вже дві класних, можна сказати, знахідки. Це вже мені починає подобатись. Дивіться. І подобається густина. А тут ще кусочок кераміки знайшов такої. Дивіться, ямка, де цей обломочок був. Знаю, мабуть, від браслета. А це ті ямки, де був динарик і фібула. Між ними 1,5 метри. І один кусочок кераміки. 10 хвилин і знову фібула. Ну тут спинка вже трісла, але все одно мають бути динарики. І немає тут кераміки. Ось така патинка хороша. Пісочок тут, можна сказати. Ну, не зовсім пісочок. Чорнозем з піском. Хочу пройтися туди. Нагору. Але ще буду цей схильчик обстежувати. Якийсь цікавий сигнальчик зразу біля тої фібули, ну метрів 5. Щось невелике. Пробую купнути.
Ні, не викопав. Щось він вже не дуже такий цікавий. Ну, сміття тут немає. Інколи трапляється шрапнель і гільзи. А ось зараз піна возьму. Мені здається, що це шрапнель. Облом, коротше. Але не розчаровуюсь. Пройшла майже година, сигналів небагато, викопав декілька гільз. І ось тут монетка, здається, ну не динарик. Але все одно кругляшок якийсь. Дивимось. <laughs> Я думав, монетка. Та гудзик. Знову спускаюся в долинку, де знайшов пряслице, але трішки вище. От, ну, знахідок немає. Знайшов ще одну гільзу, але ось шматочок кераміки. Ось такий. Буду тут ходити уважніше. Є, нарешті я знайшов цілого динарика. Ти-ди-ди-ди-дин. Та. Що він цілий, мені з цього немає ніякого сенсу, бо він вбитий. Хотів хтось в ньому дирку ще сверлити. Ну от, хтось тут був. Ну, хоч щось. Звісно, обідно. Стан підкачав. Друзі, пройшло десь 3 годинки, мені час вже їхати. Після цього динарика я, крім гільз, нічого не знайшов, але потрібно підбити підсумки. Отже, тут виклав всі сигнали, що я знайшов на цьому полі. Це гільзи. Це по першій, крім однієї. Це по другій. Тобто це гільзи, це всюдисушний корок, це шрапнельки. Знайшов, можна сказати, 3 обломанці, тому що, ну, тут половинки, а цей такий затертий, це щось, це просто оплавлений свинець. Знайшов пряслице, знайшов класну фібулу, ще одну фібулу, накладочку якусь.
Мабуть, щиток від перстня, це від браслета. І ось це від браслета. А це скол кремнію. Що ж, знахідок є, в принципі, за 3 години по ЧК. Це дуже добре. Я вважаю, сюди повернусь, але я так цього поля й не зрозумів. Кераміки майже немає. Густини також. Все було зосереджено в основному в цій долинці між двома схилами. Що ж, будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. І до нових зустрічей!